Яким був минулий тиждень жовтня? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин Ізяславської міської територіальної громади. Минулий тиждень розпочався із церемонії прощання михнівчанина, старшого солдата, старшого навідника першого гранатометного відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону Ващука Юрія Миколайовича, який 17 жовтня назавжди повернувся додому на свою малу батьківщину. Життя 26-річного бійця обірвалося 25 вересня на Донеччині. Цього ж дня за загиблим було проведено молебень місцевими священнослужителями. Поховали нашого оборонця-земляка із військовими почестями на кладовищі Михнова. Відтепер Юрій Ващук навіки у небесному війську. У стінах укриття Ізяславської центральної бібліотеки відбулась зустріч-презентація з українською письменницею, авторкою романів про війну та волонтеркою Людмилою Охріменко. На зустріч із нею прийшло чимало людей, які є поціновувачами творчості сучасних авторів. Під час зустрічі Людмила презентувала свій новий роман «Оскар», який визнали найкращим романом на воєнну тематику за результатами літературного конкурсу «Коронація слова 2021». Наразі входить до топу найпопулярніших. Це історія українського розвідника, який потрапляє в полон до російських окупантів у Донецьку на початку 2015 року. Зустріч-презентація проходила в затишній дружній атмосфері. Завершилася вона автограф-сесією для присутніх, які одразу ж виявили бажання придбати нову книгу Людмили. Виручені кошти підуть на потреби української армії. Під керівництвом міського голови Сергія Шлегеля відбулось засідання виконкому міської ради, у ході якого було прийнято низку важливих рішень. У першу чергу виконком вніс необхідні зміни до бюджету міської ради на 2022 рік, до програми «Територіальна оборона» на 2022 рік та програми реформування і розвитку ЖКГ громади. Значну увагу приділили питанню встановлення тарифів КП «Ізяславтепломережа» на теплову енергію та послугу постачання теплової енергії. Відповідно до чинного законодавства передбачено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на компенсацію різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії. Щоб мати юридичні і законні підстави для відшкодування різниці в тарифах, це питання було внесено на розгляд виконкому. Тарифи на тепло для споживачів громади залишаться на рівні минулого року. Крім того, виконком прийняв рішення розпочати опалювальний сезон на території Ізяславської громади з 27 жовтня. Також було обговорено ряд інших питань, в результаті чого прийнято відповідні рішення.
Від початку повномасштабної війни Ізяславщина не припиняє бути прихистком для великої кількості вимушених переселенців, які рятуються від війни з російським окупантом. Тому для людей такої категорії постійно організовується адресна допомога. 21 жовтня внутрішньо переміщені особи, які офіційно зареєструвалися в Ізяславській громаді, отримали від волонтерів логістичного центру ВП ХС гуманітарну допомогу. Роздача допомоги проводилася у розрахунку один набір різноманітних продуктів на одну родину. Це вже не перший транш гуманітарної допомоги від благодійників. Загалом логістичний центр видав 450 наборів із найнеобхіднішими продуктами харчування. Окрім допомоги продуктами, однією з нагальних для переселенців є потреба у медичних послугах. Впоратися з навантаженням первинній ланці охорони здоров'я Ізяславської громади допомагає мобільна бригада Товариства Червоного Хреста України, яка регулярно їздить та надає первинні медичні й фармацевтичні послуги переселенцям. За один день до бригади можуть звернутися не один десяток осіб. Найчастіше люди звертаються із підвищеним тиском та тривожним станом. На прийомі лікар мобільної бригади безкоштовно проводить медичні консультації, оглядає пацієнтів і за потреби видає медикаменти. Під час воєнних дій особливого аспекту набуває забезпечення лікарняного фронту всім необхідним. Адже Ізяславська багатопрофільна лікарня надає послуги не тільки жителям Ізяславщини, а й переселенцям, які знайшли прихисток в нашій громаді. Приємно, що за час повномасштабної війни вкотре підставляє дружнє плече наше місто-побратим Остроленка Польщі. У рамках нещодавно укладеного договору про партнерство та співробітництво між містом Остроленка, Польща, і містом Ізяслав, Україна, велика партія неоціненої гуманітарної допомоги приїхала до Ізяславської лікарні. В умовах воєнного часу така підтримка вкрай важлива. Для потреб наших бійців та переселенців передали медикаменти, антисептичні та дезінфекційні засоби, перев'язочний матеріал, засоби індивідуального захисту, дороговартісне медичне обладнання, крісла, столи, питну воду тощо. Так, в лікарні все це є. Проте після вторгнення Росії в Україну потреби зростають і не завжди тих ресурсів, які є в медичному закладі, достатньо для надання якісної медичної допомоги. Надаючи таку необхідну підтримку для поліпшення життя пацієнтів, небайдужі мешканці Остроленка дарують не просто матеріальні цінності, а дають надію, що разом ми подолаємо будь-які негаразди, за що їм безмежна вдячність.